До нас приєднується зараз Юрій Малашко, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Хочу трошки продовжити цю тему, яку ми от обговорюємо. Безпека на Великодень в Запорізькій області, яка є прифронтовою областю абсолютно. Чи будуть якісь суттєві обмеження для людей, які хочуть відвідувати храми, а вже за тиждень відвідувати кладовище під час поминальних днів?
Так, ми вже зібрали керівників релігійних конфесій, провели з ними нараду. Більш того, рекомендували всім перейти на онлайн режими і також освячення зробити як в суботу, так і в неділю. З приводу відвідувань кладовищ, це питання також регулюється разом з поліцією. Ми будемо все робити для того, щоб люди як можна менше знаходились на кладовищі і не зважали на тривоги і заходи безпеки.
Ну, яким чином ви робите ці мовляння, пане Юрію? Тому що, ну, зрозуміло, якщо людина має мету і хоче, і хтось часто приїжджає в ці регіони там раз на рік спеціально на ці свята, так, або на поминальні дні. Це важливо. Якась проводиться робота, чи просто є заборона, будуть якісь люди, які будуть це контролювати, ну і тому подібне.
Так, люди є, які будуть це контролювати. Ми разом, як я сказав, з поліцією, разом з іншими правоохоронними органами це питання відслідковуємо. Надаємо рекомендації, перш за все. Розуміло, що людям ми тільки вмовляємо на це, щоб вони не йшли до кладовища. Біля кладовищ також у нас будуть патрульні служби відпрацьовувати і не тільки. І комунальні.
Пане Юрію, буквально хвилина в нас залишається. Оперативна ситуація в Запорізькій області. Наскільки це можливо, окресліть її?
Ну, на сьогоднішній день ворог за добу у нас 79 разів провів обстріли, в тому числі як з РСЗВ, артилерійські і авіаційні удари. Буквально годину тому він завдав удару знову ж по Гуляйполю з авіаційною керованою ракетою.
Використання авіаційних керованих ракет – це ознака якраз останніх тижнів, як ми розуміємо.
Так, у нас на нашому регіоні, як по Оріхову, так і по Гуляйполю, він застосовує найбільше це авіаційні, некеровані і керовані ракети, в тому числі артилерійські.
Є у вас вже дані стосовно наслідків обстрілів останніх?
Так, у нас, слава Богу, немає ні двохсотих, ні трьохсотих. Є деякі руйнування цивільного житла, ну, це незначні.
Спасибі. Пане Юрію, дякуємо.
Дякуємо вам. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. І спільний інформаційний.